Ми в суспільстві живемо, залежимо, залежимо. Більше чи менше, все одно є відповідальність. Сусіди – ми залежимо. Ми в державі знаходимося, ми залежимо чи ні? Залежимо, є закони. І це взагалі безглуздо. Ми часто, знаєте, знову потрапляємо в ту саму ситуацію, як Адам і Єва. Ми будемо як боги. Тобто і гордість, вона позбавляє реальності цього світу, де ми перебуваємо, як ми живемо. І що насправді ми не можемо бути ось такі вільні, як ми собі уявляємо, тому що настільки ми зв'язані один з одним. І тим більше те, що стосується Бога. Якщо дивитися, протягом Біблії завжди, коли людина намагалася це зробити, що показує історія? Людина все одно була у залежності. Тож питання, і від кого краще залежати? Від диявола, від людей, від людських законів, від усього, від усього, що оточує, чи від Бога?
У той час, коли Дарвін видав свою працю, Біблія вважалася абсолютним джерелом істини, науковим трактатом з біології та геології. Все наукове товариство було віруючим. Більшість вчених були богословами-християнами, які, звісно ж, критикували та засуджували Дарвіна.